Наше життя – це справжня гонитва. Ми намагаємось бути успішними в роботі, дбати про родину, знаходити час для друзів і ще багато чого всього ми намагаємось. Ця багатозадачність і стрес можуть вибити нас із колії і привести до саме емоційного вигорання. Емоційне вигорання – це стан, коли ми відчуваємо себе виснаженими. В нас немає сил, в нас немає енергії, в нас немає ентузіазму. Таке відчуття, що навіть вогонь всередині нас гасне. Втрачається інтерес до речей, які раніше нас надихали. І на зміну ньому приходить безсилля перед життєвими викликами. І дуже важливо в цей момент не панікувати. Для того, щоб не панікувати, є поради. Зупиніться і подумайте, зупиніться на мить і задумайте, що саме приводить до вашого вигорання. Знайдіть основні джерела вашого стресу. Віддайте перевагу самопіклуванню. І знайдіть час в вашому графіку для відпочинку, для релаксації. Важливо відпочинок поставити на таку вагу, як і роботу. Встановіть межі, навчіться говорити «ні», коли це необхідно, і це вивільнить вам час для себе. Вам не потрібно брати в цей момент на себе всі завдання світу. Проводьте час із собою. Знайдіть хвилини на самостійність, на заняття тими речами, які вам подобаються, які вас ресурсують. Розмовляйте обов'язково з кимось. Діліться своїми почуттями, своїм досвідом. Саме в цей час станьте з кимось близьким. Якщо немає, знайдіть спеціаліста. Розмова допомагає полегшити тиск. Емоційне вигорання не є ознакою слабкості. Воно є нагадуванням про себе, що важливо дбати в цей момент про себе та своє емоційне здоров'я. Пам'ятайте, що ви надважливі, і ви теж заслуговуєте на відпочинок та підтримку. А як ви зберігаєте своє емоційне здоров'я в цьому шаленому світі? Напишіть.